Привіт, любі дорогі діви! Це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що вам покажуть карти. Карти, дорогесенькі, покажіть нам енергію листопада для дів. І так, перша карта для вас. Карта Двійка Пентаклів. Це про такі, можна сказати, качелі у фінансах. То пусто, то густо. Це також карта переговорів, коли є у вас переговори, партнери на відстані або ем, бізнес-партнери на відстані, постійні переговори, качелі в фінансах можуть бути. І також це у відносинах, коли двоє людей на відстані. І багато переговорів по телефону, і також це два шляхи рішення вашої проблеми. Ви будете стояти перед вибором. Давайте дивитися підказочку нам карти. Два шляхи вибору. І е, можуть бути, життя вас поставить перед вибором, і буде два варіанти. Тут королева, королева кубків. Королева кубків – це а, людина, яка вам допоможе, фахівець, яка вам допоможе з додатковою інформацією, з оприділенням, що робити, куди йти. Це людина, яка вас буде вислуховувати і давати слушну пораду. Так, сонце. І все ж таки ви вийдете з цього. Тут сонце, тут процвітання, а соняшник – це символ достатку, коли все добре, ви зробите це. І це також про людину, людина як сонце йде в ваше життя. Це про кохання, про розквіт сил, це коли багато енергії у вас, ви почуєте це прекрасне здоров'я в першу чергу. І це, якщо це ваша тема, це зустріч такої людини. Якщо ви в пошуку пари, ви одинокі, це зустріч такої людини, як сонце. Трошки егоїстичної, але дуже-дуже цікавої і з такою сонячною енергією. Можливо, це ви, діви, засяєте як сонце, своїм теплом будете зігрівати близьких і рідних вам людей, або будете сяяти, можливо, ви маєте якісь презентації, десь виступати, щось таке робити, де ви будете сяяти як сонце, де ви зможете проявитися наповну. Проявляйтеся, це ваш час. Чудова енергія, чудова можливість проявитися. Так, наступна колода. Дивимося далі. <clears throat> І так, маг, карта маг – це про вас, про те, що все залежить від вас, все в ваших руках. Це коли мрії, ви, у вас є мрії, і ви знаєте, як їх втілити, як їх матеріалізувати. Чудова енергія, енергія вісімки, коли, а, ну, це теж може бути як вагання, такі як терези вісімки, якщо от перевернути, вона теж як терези, як вагання. Чи зможу я, чи треба мені це? Ви можете знати, чого ви хочете, ви можете мати все для того, але ще вагання вас е, е, так можуть розколисувати. А чи треба, а м, якісь сумніви. Ще ви можете сумніватися, хоча уже сумніватися нема в чому. Ви вже чітко знаєте, що, куди вам іти, у вас все для того є. І карта п'ятірка. П'ятірка пентаклів вам може здаватися, це така трошечки карта кризи, де вам може здаватися, що ой, та куди мені, та куди я. Але подивіться, це хоч карта кризи, хоч люди тут і так одягнуті, як не, неважно, і йдуть вони такі, одна нога боса, друга взута, і на костилях, і може здаватися ця, ця карта, що така, такі ці люди нещасні. Але насправді, подивіться, у вас є підтримка. Навіть в такий, здавалось би, важкий для вас час, ви не одні, у вас є підтримка, і які-не-які гроші тут також є. Не так же все погано, як, можливо, ви собі це розмальовуєте, як може виглядати. У вас є підтримка, все рівно ці люди один одного підтримують, навіть в найбільшу завірюху в їхньому житті. Це також чудова карта, карта підтримки. Просто не завжди ми можемо оцінити те, що ми маємо насправді. Так. І ще одна карта, четвірка кубків. Це коли а, людина отак от в своїх ваганнях уже не бачить можливості. Всесвіт протягає руку, повний кубок з можливостями, щось дає, щось дарує, але людина не бере, не бачить тих можливостей, бо окутана завірюхою і думає, що вона найнещасніша на світі, і не бачить, що уже після зими весна, літо і життя а, насправді прекрасне. Доля дає шанс людині, людині тільки розвернутися в другий бік, підняти голову і подивитися, що доля її все ж таки балує, любить і дає шанси. Доля завжди дає шанси. Не завжди ми їх бачимо.
За своїми страхами чи за своїми тривогами. Чудова енергія у вас буде в листопаді. Закохані, справді. І тут ще от по закоханих ви можете, тому що це кохання, це радість, ви можете думати, що на серці така завірюха, а доля вам простягує і дарує вам людину, а ви тої людини як в тумані, ви не бачите тої людини. А та людина може коло вас ходити, круги наматувати і натякати мільйони раз, але ви її не бачите, тому що ви зовсім ви закутані, голова опущена, ви думаєте, я сама нещасна і нікому не потрібна чи не потрібний. <laughs> Так, тому що розклад для чоловіків і для жінок, а насправді доля дає вам шанс. Як в коханні, так і в інших сферах життя. Так, так що тут порада, дивіться, добре. Відчувайте ці енергії, тому що чудові енергії йдуть в ваше життя. Імператриця, карта імператриця – це достаток, це радість, це щастя, і це також про лідерство, і про те, що імператриця, ви та імператриця, ви, діви, ви та імператриця в своєму житті. Залежить все від вас, як ви покеруєте. Керувати ви любите, вмієте. І це про порядок, про дисципліну, про лідерство, що ви самі знаєте порядок, самі знаєте толк в усьому і можете повести за собою людей. Імператриця – це й те ще і про те, що, можливо, зараз вам треба проявити до себе оцю таку любов до себе, побалувати себе, сходити в сауну, в спа, поробити масажі. Можливо, вам треба звернути увагу на свій фізичний стан, на емоційний стан і побалувати себе, зробити собі, отак ви імператриця зовні, а внутрішня ваша маленька дитинка хоче, щоб її побалували оцю жіночу енергію чудову, випустити, побалувати. Так що насолоджуйтесь. Це ще і про насолоду до життя, про любов до життя. Імператриця – це завжди, це Венера. І Венера – це про любов до життя. Наскільки ми вміємо радіти життю. І коли людина радіє життю, життя зчитує цю енергію, що дійсно вона любить життя, чи він любить життя, і треба давати, любить радіти, значить треба давати ще і ще більше. Це про вдячність, це про радість, такі от енергії. Попрактикуйте собі а, практику вдячності за все. От сама випала карта, карта майстерності, карта грошей, коли вам за вашу майстерність платять щедро і коли ви щедро платите іншим майстрам за їхню майстерність. А це карта такої щедрості, можна сказати. І це також що, що клієнти будуть. Листопад буде дуже-дуже щедрим для вас, дорогесенькі. Буде щедро у вас і в кишенях, і на столі. Так. І в душі також. Сонце, знову сонце. Сонце у вас вже було. Ви засяєте як сонце, чи людина як сонце прийде у ваше життя, тому що тут є а, така любовна лінія. <laughs> Любовна лінія у вас. Так що серце у вас вже буде битися однозначно пришвидшено. Це також і народження дитини, тому що тут дитинка йде, можливо, не ви, але в вашу родину йде така а, дитина як сонце, і, або людина як сонце. Чудова енергія, бо що може бути вище за сонце, що може бути яскравіше за сонце. Це чудова енергія, і ви засяєте як сонце. Це, можливо, ваша тема. І пам'ятайте, що у вас є тут підтримка, тому що ви на коні. Це також купівля автомобіля, машини, якогось такого рухомого майна, скажімо так. <laughs> А, і тут соняхів, повне поле соняхів, це про розквіт, це про процвітання у вашому житті. Так, дивимося далі. Чудові енергії йдуть до вас. Вісімка – це майбутнє, коли ви прагнете чогось більшого. Це ваші здобутки. Ви розумієте, що ви хочете більшого. Ви маєте все, і у вас зараз період, коли вам треба просуватися далі. Ви хочете, можливо, і оця енергія сонячна, ви почуєте прилив енергії, і вам захочеться більше просуватися далі. Інша точка, одну точку Б ви досягли, і зараз ви бачите своє майбутнє, планування майбутнього. Ви з великою вдячністю за все, що маєте, рух вперед. Це чудова карта руху вперед, коли людина розуміє, що вона хоче, до чого вона прагне. Це також і про матеріальні цінності, про прибутки. Це хороші прибутки. Дев'ятка, а вісімка, перепрошую, вісімка пентаклів – це про хороші прибутки. Тут уже була вісімка пентаклів, та, дійсно, хороша така карта, карта щедрості і карта прибутків. А це такі заслужені прибутки, тому що тут людина працює, і тут людина працює, і це заслужені прибутки за вашу майстерність. Ще може бути, що ви свою майстерність будете передавати іншим людям, тому що тут як а, людина сидить перед нею і Можете ви вже почати віддавати свою майстерність, вчити інших людей. Це і про розширення, коли ви наймаєте в свою компанію інших працівників, молодих спеціалістів і навчаєте їх. І також це ще про підвищення вашої кваліфікації, що ви захочете ще чомусь вчитися. І підете, ще якийсь курс докупите, ще захочете чомусь ще повчитися. Чудові у вас енергії йдуть. Так, і ще, що майбутнє, карта майбутнього, дійсно, можливо, ви захочете ще чомусь повчитися. Ще, тому що, дивіться, як люди, тут дівчина сміливо дивиться в своє майбутнє, вона має е, тут дошку і хоче навчитися чомусь новому. Це чудова карта, коли людина прагне постійно розвиватися. Карта розвитку, карта дії. Чудова енергія, трійка жезлів – це і ще про те, що втрьох ви будете щось робити. Тому що тут якби троє, трійка – це завжди троє, ви не одна, у вас є команда із своєю командою, з підтримкою. Це і коло однодумців, коли ви попадаєте в коло однодумців, де вам комфортно, де вам добре, і ви плануєте. Можливо, плануєте подорож, можливо, плануєте разом щось робити, відкрити. Це така колаборація, коли ви маєте підтримку і попадаєте в коло однодумців. Це дуже важливо, коли у вас є коло однодумців і вас підтримують, і ви всі разом дивитеся в одному напрямку. Так. Колесо фортуни. Чудово. Колесо фортуни – це циклічна карта а, і карта везіння, карта удачі. Вам пощастить. А, і це також ще карта вагітності, якщо це ваша тема. І також це карта переїзду, тому що колесо, дорога, переїзд – це може бути і такий глобальний переїзд в іншу країну, в інше місто. Також це може бути переїзд на нову квартиру, будинок, добудували, купили чи доробили ремонт. Це завершення чогось. Щось буде таке хороше, хороше завершення, де ви от переїжджаєте, щось робите. Як і, це може бути зміна офісу, або навпаки, ви працювали на офісі, почнете працювати вдома, або з дому будете працювали вдома, будете працювати в офісі, або, можливо, подорож може бути. Кудись ви поїдете, будете подорожувати, і також це можуть бути відрядження. Це дорога. Колесо – це дорога. І так, ще одну карту витягнемо, подивимося, з чим це зв'язано. О, витягнулися дві карти. Тут дві карти. Одна карта а, Завершення якогось етапу. Щось завершується, щось відходить. І така карта спокою, що треба почекати, треба, щоб щось ще дозріло, або це ще може бути карта, коли людина підвішена, людина бачить все під іншим кутом. Це коли ви на свої проблеми, тому що тут людина так схилила голову, в неї як навалилися на неї якісь проблеми, якісь турботи, і вона не бачить виходу. А коли подивитися під іншим кутом на ці проблеми, можливо, ці проблеми для вас на благо. Тому що ви дивитеся під одним кутом, але повішаний він завжди про нові енергії, про щось нове, коли людина дивиться на світ по-іншому, не так, як звично. І коли ви подивитеся на свою проблему як не на проблему, а як на завдання, і на, після кожного завдання ми завжди отримуємо якісь бонуси, коли ми зробили оцей дофамін, коли ви подивитеся на свою проблему під іншим кутом, а тут ми бачимо, що людина сяє, як сонце, бачить вихід, прекрасний вихід, що це все на краще. В житті все на краще. Не буває таке, що життя проти нас і хоче нас загнати. Це залежить від наших думок. Ментальна така наша зацепка, все, що в нашій голові, все формує наше життя. Як ми на це дивимося і як ми це сприймаємо. Тому дивіться на свої проблеми під іншим кутом. <laughs> І я вам бажаю чудового листопада, всіх вам благ, люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей!